Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама чотирьох діток, це Вовчик, самий меншенький наш. І сьогодні в мене буде трішки мотиваційне відео, буду готувати багато смаколиків, будемо прибирати на кухні, тому запрошую вас до перегляду. Ти що робиш? Ти що робиш? Знову? Ти знову все розкидаєш? Я. Ложи назад на полочку. Ложи назад на полочку. Да, туди треба ложити, не надо розкидати. Да, туди зверху не достаєш. В себе викидав, да? Да, в себе викидав. Не достаєш там зверху, да, тільки свою поличку. Зараз хочу порадити вам дуже класний цікавий канал нашої українки, яка проживає в США, досить уже давно, в неї чоловік звідти. Вона знімає україномовний контент, тому запрошую переглянути її канал, підтримати її та підписатися.
Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Галя. І хто давніше мене дивиться, то знає, що я живу в США, у штаті Пенсільванія вже майже шістнадцять років. Живу у такій country area, невеличкій місцевості, на перетині трьох штатів – Пенсільванія, Огайо та Вест-Вірджинія. На моєму каналі ми разом будемо подорожувати по цікавих місцях. Також буду вас брати з собою на шопінг по різних магазинах. Буду ділитися рецептами своїх домашніх страв та смаколиків. Показуватиму огляд покупок та цін на них. Також будуть рубрики «Рукоділля», «Зроби своїми руками» і обов'язково в дорозі цікаві теревеньки та бесіди. Пишіть мені у коментарях, про що би ви хотіли дізнатися, почути, побачити. Всіх запрошую.
Якщо ви також знімаєте україномовний контент, бажаєте, щоб я вас порекомендувала своїм підписникам, пишіть мені у Фейсбуці або Інстаграмі. Я обов'язково прорекламую будь-який україномовний канал, який мені сподобається. Я не всі канали рекламую, але в основному ті люди, які на мене підписані і ведуть також свої канали, їхні канали я можу рекламувати, тому що дуже цікавий контент, дуже цікаві рецепти, дуже такі Цікаві у них відеоролики, тому я дуже частенько і у спільноті рекламую багато таких каналів, і ось почала вставляти такі шматочки відео, які ви самі знімаєте, самі надаєте мені, і вже я використовую їх, вставляючи у свої відео, і залишаю посилання на ваші канали. Всі україномовні канали я рекламую абсолютно безкоштовно, мені від вас нічого не потрібно. Я хочу заповнити YouTube якнайбільше україномовним контентом, тому дуже вдячна кожному, хто знімає, і мені особисто є що переглянути саме нашою мовою, тому продовжуйте, я буду вас підтримувати, я допоможу вам також набрати свою першу тисячу, другу тисячу. Я сама ще не такий вже популярний блогер, але я думаю, що україномовний контент треба розвивати, тому якщо ви ще не підписані на мій канал, підтримайте мене також, підпишіться, ну і запрошую вас уже до відео свого.
Ну, а тепер запрошую вас на мотивацію, на прибирання. У нас квартира маленька, людей у нас проживає дуже багато, і тому прибирати доводиться дуже часто. Маленькі діти завжди все розсипають, розкидають, перевертають. Ось, наприклад, в мене вазони дуже страждають від дітей малих. Лишилось у мене досить так уже небагато їх, і орхідеї в мене були раніше. Дуже гарні, гарно цвіли, але розпочав у мене Василько нищити їх, і Вовчик майже уже всі зламав, і тому в мене вазонів майже не лишилося. Прибрала я стіл і підвіконня трішки протерла, бо там розсипали землю із вазонів. І розпочинаю мити посуд своїм улюбленим засобом німецьким Morning Fresh. Взагалі дуже класне моюче для посуду, його дуже надовго вистачає. Я один раз купую пляшку на три місяці і стабільно мию посуд приблизно три рази на день. Багато хто говорив мені, що нам потрібна посудомийна машина. Звісно, це, певно, було би класно, але кухня у нас дуже малесенька і поставити її взагалі немає де. Тому я обходжуся без посудомийної машини, мию все вручну. Звісно, це займає дуже багато часу, але все-таки без цього ніяк, бо якщо не мити посуд, то взагалі на кухні майже немає місця, ніде не сісти, нічого приготувати. Тому перед тим, як готувати їсти, я завжди вимиваю весь посуд.
Сьогодні планую приготувати трішки більше, ніж зазвичай, тому що не завжди я маю час готувати. Мене рятують напівфабрикати. Наприклад, сьогодні зранку ми готували пельмені, і дуже швиденько це все робиться, бо є запас в морозильній камері. А ось якби я вставала і готувала якийсь супчик чи кашу, наприклад, молочну кашу у мене діти не їдять, їм потрібно щось таке або м'ясне, або яєчня. Зараз показую вам, до речі, чашку, яку мені подарували діти на Новий рік. Дуже гарна така, об'ємна. Я з неї зранку п'ю завжди тепер каву. І у мене чудовий настрій на цілий день. Дуже було приємно отримати такий подаруночок саме від найближчих своїх людей. Напишіть мені, чи дарують вам подарунки ваші діти на різні свята. У нас це не так часто відбувається, бо у дітей не дуже багато коштів. Але все-таки дуже приємно було отримати невеличкий подаруночок. До речі, чоловіку вони також подарували чашку, можливо, у наступних відео вам покажу, цього разу не знімала. Продовжую я мити свій посуд, у мене його дуже багато, весь геть процес я не зазнімала, бо а, треба це все робити швиденько, діти хочуть їсти, хоча ми і поснідали, але ось миття посуду в мене займає близько години зранку, якщо а, я щось звільняю із холодильника, так як було цього разу. Тому посуду назбиралось у мене багатенько, якраз можна зняти мотивацію для вас. Ну а далі я приступлю до приготування їжі.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst and put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lie. Drink it like a soda pop. Let's keep on shaking it up so we don't fizzle out. You make it feel like a dream, floating on a cloud. I'm stimulating your mind, caffeinated high. Satisfy your cravings, don't you wanna try? Don't put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop.
Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop. Pour it up and don't you stop. Drink it like a
Ну і поприбиравши, я розпочинаю приготування їжі. Вирішила сьогодні спекти піцу, пиріжки, зварити супчик. І також буду готувати все на вареники. Звісно, я їх сьогодні готувати не буду, але я люблю підготувати зарання начинку, також тісто замісити, лишити все в холодильнику, а вже на наступний день можна готове все взяти і просто наліпити. Зараз я замішую два тіста, одне буде у мене на піцу, я його не дуже багато роблю. І також готую тісто на пиріжки. Сьогодні покажу вам, з чим також можна готувати, дуже виходять смачні. Інгредієнти я ніколи не зважую, все роблю на око, додала дріжджі в обидві миски, також додала цукор. Там, де в мене буде піца, там трішки тільки цукру, решта буде сіль. А ось у солодкі пиріжки я додаю більше цукру і тільки трішечки солі. А також додала борошно, залила це все теплою водою, щоб дріжджі активувалися. І тепер буду додавати туди кефір. У мене лежав уже давненько у холодильнику, я його вирішила використати тут. Потім додаю туди рослинну олію і додаю далі борошно. Скільки вже вбере саме тісто, ніколи кажу ще раз, що не зважую, у мене вже око набите, так як в господині. І показую зараз, що в мене робиться на плиті. Я поставила м'ясо на супчик, також поставила картоплю на вареники. І тут у мене стоїть дві миски, тут просто тепліше біля плити і швидше зійде тісто, тому воно знаходиться саме тут, спостерігаю за ним. Тут у мене і пиріжки, і піца буде. Коли моє м'ясо проварилося вже трішки, позбирала я лишню піну, додала туди картоплю, засмажку і всипаю. У мене є ось така купована вермишеля мівіна. Я її якось показувала в закупці, купувала на вагу, і ще в супчик додаю пізніше кріп. У мене набагато краще їдять саме такий суп, а не з макаронами, тому я його готую, стараюсь частіше. Ну і заодно тут ще в мене смажиться окорочка. Я вирішила не запікати їх, а просто посмажити. Це буде начинка в мене на піцу.
М'ясо просто посолила та поперчила. І показую, з чого ж я буду готувати свої пиріжки. У мене є така баночка Чокофіні, купувала в європейському магазині. Тісто моє вже зійшло трішки, я дуже довго не чекала, бо діти хочуть щось смачненьке, купувати я нічого не хочу. І тому поспішаю швидше зготувати пиріжки, щоб можна було попити з чаєм. Посипала стільницю борошном, все тісто відправляю на неї, обтираю руки і буду трішки підмішувати, бо тісто підійшло і щоб воно в мене було одним рівномірним шматочком. Розділяю спочатку його на дві частини, так мені буде працювати зручніше. Одне залишаю, а іншим буду розділяти на невеличкі шматочки. Знаю, що дехто полюбляє розкачувати тісто, тоді вирізати кружочки і формувати пиріжки. Я це роблю в пришвидшеному темпі, як то кажуть. Роблю ось такі шматочки. Тут вони в мене пиріжки виходять, ця партія дуже така об'ємна, велика. Тут у мене на деко помістилось тільки чотири пиріжка, але вони набагато швидше приготувалися, діти поласували і я змогла робити швидше, меншенькі пиріжки і пізніше їх також запікати. Ось так формую пиріжечки, відправляю їх на деко і буду змащувати жовточком, розведеним із водою. Це такий лайфхак, я так роблю завжди. Можна, звісно, розводити і молоком. Якщо немає яєць, то можна просто молоком змастити, ну або водою, це вже такий економ-варіант. Але в мене були яйця, я взяла жовточок, розбавила його водою і ось так зверху змащую. Не чекала я, поки пиріжки мої зійдуть, відправляю відразу у розігріту духовку, поки було світло. Випікала при ста дев'яноста градусів, приблизно двадцять хвилин, і мої пиріжечки уже готові. У деяких пиріжках витікала начинка, але це, певно, через те, що я дуже поспішала, вони не відстоялися, і коли вже в духовці почали сходити, то трішки потріскали. І показую, як пиріжки виглядають в розрізі. Взагалі із шоколадною пастою вони виходять дуже класні і дуже смачні. Якщо ви ще так не пробували, то раджу вам спробувати, пиріжки дійсно виходять смачними. Ну, а коли в мене чокофіні закінчилось, я взяла повидло, в мене було, мама мені давала, і декілька пиріжків у мене вийшли із повидлом.
Ну, а тепер я приступаю до піци. Тісто в мене добряче вже підійшло, бо я випікала пиріжки і в кухні стало дуже тепло. Це активує дуже дріжджі і вони ростуть. Тому зараз відправила знову тісто на стільницю, вимішую його добренько. Буду розділяти на чотири частини, в мене буде чотири піци. Вирішила я не робити цього разу малесенькі, буває, я їх роблю маленькими такими порційними, а цього разу розкачувала і випікала у круглій формі. У мене вийшло чотири піци. Я посипаю її трішки борошном, хоча це тісто ідеально відходить і без борошна, можна було цього не робити. Розподілила я тісто по деку, тепер буду змащувати його. У мене домашній кетчуп, купила я ще майонез. Домашній майонез я ніколи не пробувала сама робити, якось мені лячно, що він може не вийти, тому у мене тільки домашній кетчуп. Це все ось так рівномірно розмащую і буду додавати начинку. У мене є заморожений перчик, я колись в сезон ще дуже багато його заморозила, тому відправляю зверху ось так. Далі буду посипати курячим м'ясом, яке смажила на сковорідці, досить непогано окорочка готується саме на ній, можна і не запікати. І також я, буває, заморожую сир, так як зараз, дістаю його з пакетика, готовий натертий, посипаю піцу. Ну і ось така красуня в мене вийшла. Начинки тут досить, дуже багато соусу, ми так більше полюбляємо. Відправляю у розігріту духовку, також при сто дев'яносто градусів, десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ось така смакота у нас виходить.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst and put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lie. Drink it like a soda pop.
На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку мого каналу, за ваші лайки, коментарі, підписки. Побажаю всім мирного неба та до нових зустрічей!